Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава дев'яносто сім. Ліки. Коли Сє Вей увійшов до будинку, він зовсім не очікував побачити там Люсяня саме в цей момент. Але, прикинувши, що Цзян Сюенін, ймовірно, його не знає, вирішив не заглиблюватися в пояснення. Почувши слова Люсяня, він на мить замовк, насупив брови і сказав: «Це дівчина з родини Цзян, що ти верзеш?» Люсянь, звісно, добре пам'ятав Цзян Сюенін. Ця дівчина якось приходила до нього разом із князем Янем і купила в нього цінь Цяоань. Тоді Сє Вей навіть трохи обурився, але зараз Люсянь говорив зовсім не про те, чи вона взагалі дівчина. Знаючи Сє Вея стільки років, він чудово знав, що в його домі немає навіть служниць. Сє Вей, занурений у буддійські і даоські трактати, прагнув чистоти серця і усамітнення від спокус. Він не тримав у домі ані кішок, ані собак, ані птахів. У цьому великому домі, певно, лише миші по кутках могли привезти собі кілька самок. Привести дівчину до себе додому – це для нього було все одно, що сонце, яке зійшло б на заході. Погляд Люсяня впав на Цзян Сюенін, і він побачив, що дівчина стала ще привабливішою, ніж під час їхньої попередньої зустрічі. Струнка талія, витончена постава, ясні очі з виразним контрастом чорного та білого. Вони були чистими і прозорими, однак через форму очей у погляді природно відчувалася кокетлива, спокуслива м'якість. Це обличчя важко було назвати суворим. Їй ще навіть дев'ятнадцяти толком не виповнилося, а вона вже майже така, якою буде в дорослому віці. Йому це здавалося дивним. Узагалі-то в павільйон Люсяня кого завгодно не водили, але при сторонніх Люсянь не став нічого розвивати. Він трохи підвів підборіддя, котре щойно ледь не відвисло від здивування, і з вибачливою міною вклонився Цзян Сюенін. «Перепрошую за свою неуважність, надто вже здивувався і не впізнав вас відразу. Ви молодша донька радника Дзяна. Як там ваша цінь Цзяоань?» Цзян Сюенін була вкрай вражена, побачивши Люсяня. На відміну від інших, вона чудово знала, які стосунки між Люсянем і Сє Веєм. На мить вона ледь не видала себе, але, на щастя, Люсянь був занадто захоплений власним здивуванням, а увага Сє Вея була прикована до Люсяня, тож вона встигла взяти себе в руки. Почувши запитання Люсяня про цінь, Цзян Сюенін опанувала себе і відповіла. «Дякую пану Лю за допомогу з цим пошуком. Як старовинний інструмент вона, звісно, чудова. Ви теж прийшли сюди через цінь?» Люсянь прикипів до неї поглядом, а потім усміхнувся. «Так, так, нещодавно з'явилася звістка про одну хорошу цінь, але її власник не надто хоче продавати. Оскільки пан Сє Вей доручив це саме мені, я прийшов поговорити».
Це стало для Люсяня зручним приводом змінити тему, і він не запідозрив у Цзян Сюенін нічого зайвого. Почувши, як Люсянь звертається до Сє Вея просто на ім'я, вона вкотре переконалася, що їхні стосунки справді близькі, але додати було нічого. Тим часом Сє Вей звернувся до неї. «Простягни руку». Цзян Сюенін розгубилася і трохи злякалася, але все ж протягла ліву руку. Сє Вей насупив брови, підняв її рукав і глянув. На білій шкірі не було видно жодних подряпин. Він сказав: «Іншу». Цзян Сюенін щось запідозрила, її права рука безвольно звисала вздовж тіла, їй зовсім не хотілося її показувати. В очах Сє Вея майнула тінь невдоволення. Проте він стримався, відкрито гніву не виявив. Злегка опустивши погляд, просто нахилився вперед, без зайвих слів схопив її опущену руку, підкотив рукав і побачив на зап'ясті криваві подряпини. «Це щойно, випадково», – почала було Цзян Сюенін, але Сє Вей уже відпустив її руку і указав на стілець поруч. «Сядь». Цзян Сюенін геть не розуміла, що в нього на думці. Правду кажучи, їй завжди здавалося, що вона взагалі не здатна збагнути його думок. Вона трохи розгублено кліпнула, а потім помітила, як Люсянь збоку дивиться на неї дивним поглядом, ніби на трилапого кролика чи рогату черепаху. Питань у неї було безліч, але озвучувати їх вона не наважувалася. Сє Вей наказав сісти, тож вона з купою плутаних відчуттів таки всілася. Спочивальня Сє Вея і була тим місцем, де він зазвичай проводив час. Біля довгого столу, біля вікна лежала заготовка для тіней, дощечки, струни, розмічувальні шнури, навіть кінчики струн, скручені кільцями і відкинуті вбік, усе ще валялося в кутку. Коробочка з маззю стояла на полиці поруч із довгим столом. Сє Вей підійшов до полиці, дістав невелику пляшечку спирту і маленьку баночку з маззю. Потім склав у чотири шари чисту білосніжну шовкову хустинку, змочив її спиртом і підійшов до Цзян Сюенін, знову попросивши: «Дай руку». Цзян Сюенін була трохи приголомшена, останнім часом між ними майже не було розмов, і така раптова увага, до того ж у формі турботи, видавалася їй несправжньою і навіть трохи моторошною. Вона розгублено простягла руку, шовк, змочений спиртом, торкнувся рани на зап'ястя. Спершу вона нічого не відчула, але за мить гостра біль пронизав шкіру, адже в хустинці був спирт. Лише тепер до неї дійшло, що він робить. В очах від болю виступили сльози. Вона рвучко підвелася, вирвала руку і відступила від Сє Вея, відчуваючи суміш образи і злості. «Що ви робите?» З її рукава на підлогу важко гепнув шовковий мішечок. Сє Вей все ще тримав у руці шовкову хустку, насупив брови. Він розумів, що промивання рани спиртом болісне, але не до такої ж міри. Її реакція видалася йому надто вже перебільшеною. Він раптом усміхнувся. І все ще з хустинкою в руці, знову насупивши брови, подумав. Промити рану спиртом, звісно, боляче, але хіба це привід так себе вести?
<laughs> Раптом пролунав смішок. Люсянь, який тихенько вмостився збоку та непомітно лузгав насіння, не витримав і засміявся, спостерігаючи за цією сценою. Сє Вей нахилився, щоб підняти шовковий мішечок, що впав на підлогу, але, почувши сміх, розпрямився і кинув погляд на Люсяня. Його брови відразу ж насупилися, погляд похолоднішав. «А ти чого досі тут?» Люсянь ледь не вдавився насіниною і на мить онімів. Нарешті вимучено всміхнувся, подумавши: «Гаразд, здається, мені справді час». Він висипав на стіл пригоршню насіння, зернятка дзвінко розкотилася по лакованій поверхні, елегантно звівся і сказав із усмішкою: «Я почекаю зовні, аби не заважати». Люсянь і справді вийшов. Цзян Сюенін усе ще стояла і насторожено дивилася на Сєвея. Сльози в очах уже не вдалося приховати. Рана й справді дуже пекла. Сє Вей зважив мішечок на долоні. Коли той впав, із нього висипалося кілька очищених горішків кедра. Він глянув на неї і сказав: «Цікаво, навіщо ти взяла це з собою на церемонію?» Цзян Сюенін подивилася на нього пильно і нічого не відповіла. Сє Вей обернувся, поклав маленький мішечок з кедровими горішками на стіл. У погляді на мить спалахнуло щось невиразне, і він додав: «А, це, певно, від Янліня». При згадці про цього юнака Цзян Сюенін мовчки опустила очі. Здавалося, і Сє Вей почувався не надто природно. Він довго мовчав, а потім промовив: «Підійди, невже така дрібна біль тебе лякає?» «Твої пращури, напевно, не можуть знайти спокою в могилі. Жахнуться, як довідаються, що ти й досі не підходиш на наречену». Цзян Сюенін мало не задихнулася від обурення. Вона була схвильована і засмучена, але вигляд Сєвея з шовковою хусткою, просякнутою спиртом, змусив її стрепенутися. Після короткої паузи вона сказала: «Я зроблю сама. Принаймні я обходитимуся обережніше». Сє Вей ще трохи на неї подивився, але зрештою простягнув хустку. Цзян Сюенін узяла її, але все одно не наважувалася почати. Сє Вей спокійно промовив: «То ти збираєшся заночувати в мене?» Від цих слів їй стало ще гірше. Вона зібрала в кулак усю свою рішучість, вирішила ставитися до цієї руки, наче до чужої, і обережно притисла до рани просочену спиртом хустку. Коли робиш це сам, бодай морально готуєшся, тож, хоч і було боляче, вона просто сильно прикусила губу. Однак, коли вона витерла кров із рани, відчула себе цілковито виснаженою. Урешті-решт мазь наносив вже Сє Вей. У цей момент Цзян Сюенін ніби дивилася на все збоку. У минулому житті, ще до того, як почалися заворушення і історія зі змовою, в очах людей Сє Вей був святим, мудрецем без вади, з яким кожен хотів бодай перемовитися, навіть якщо не був із ним близько знайомий. Він був надто досконалим, щоб здаватися реальним. Після перевороту і спроби повстання в очах людей він злетів у протилежну крайність, став зрадником, змовником, хижаком із великими амбіціями, який прикривав справжню підступність показною святістю.
Він став надто брудним, і це теж було надто однобічно. Безпосередньо перед своїм переродженням вона теж схилялася до другого бачення, але, повернувшись у минуле, вже була не так упевнена. Здавалося, він не був ані тим, ані тим. Та чому її взагалі це має хвилювати? Ситуація в маєтку Яня вже зайшла надто далеко, лишалося тільки чекати розв'язки. Добро це буде чи лихо, усе має дійти до кінця. Вона лише хотіла забрати свої речі та поїхати геть із цієї небезпечної столиці. Прожити ті дні, яких у минулому житті в неї не було, подалі від усього цього. Від Сє Вея, від Янліня, від палацу. Усе це мало лишитися позаду. Цзян Сюенін замислилася. Коли Сє Вей закінчив наносити мазь, раптом озвався, вириваючи її з цих думок. Кішки і собаки, ці створіння, не розуміють людських почуттів. Навіть якщо їх приручити, дика натура все одно нікуди не дівається. Надалі тримайся від них подалі. Цзян Сюенін підвела на нього погляд. Трохи подумавши, вона збагнула, що зміна його ставлення до неї, ймовірно, пов'язана з тією кішкою, яку вона зустріла раніше в коридорі. Вона помовчала, наче зважуючи слова, нарешті сказала. Джоу Баоїн свого часу мені допомогла. Того дня, коли я йшла, вона якраз прийшла, тож я поділилася з нею половиною персикових тістечок, які ви мені дали. Сє Вей, який стояв до неї спиною, на мить завмер, ставлячи баночку назад у коробку, потім спокійно промовив. Розумію. Голос його був рівний, без жодних емоцій. Цзян Сюенін відчула, що сказала все, що могла, і тихенько опустила рукав. Потім підвелася, збираючись попрощатися. Але вже на порозі згадала про власне невизначене майбутнє і зупинилася. Наче зібравши всю відвагу, щоб подолати власний страх, вона обернулася і запитала. «Сє Вей, ви все ще хочете мене вбити?» Сє Вей щойно закрив коробку з маззю і здалося, що водночас із кришкою всередині замкнулося ще щось невимовлене. Він обернувся, його погляд був глибокий і спокійний, лише в самій глибині майнула втома. Він повільно промовив. «Тоді я стільки всього тобі сказав, а ти запам'ятала тільки те, що я хотів тебе вбити?» Цзян Сюенін застигла на місці. У голові зчинився хаос, вона гарячково намагалася вгадати, що ще тоді говорив Сє Вей, але він уже махнув рукою, ніби розвіював її думки. «Іди назад до палацу». Після цього він покликав. «Дзяншу, проведи її».